Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, бокс-фани знову задаються питанням, чи повернеться Тайсон Ф'юрі на ринг. А перш ніж ми продовжимо, хочу порекомендувати вам наш магазин 3D-картин на магнітах. Обирайте улюбленого боксера та замовляйте. Після того, як циганський король виклав коротке відео з тренування в залі із тренером Шугар Хілом Стюардом, заінтригувавши словами: "Ви знаєте, що насувається". Та найцікавіше не відео Ф'юрі, а відповідь Олександра Усика. В інтерв'ю перед боєм реваншем з ДЮБУА, який запланований на 19 липня, Усик несподівано не виключив третій поєдинок із Ф'юрі. На запитання, кого він бачить наступним суперником після ДЮБУА, Усик відповів: "Це може бути Джошуа або знову Ф'юрі. А як щодо двох поєдинків, вони будуть останніми у кар'єрі. Я думаю, два поєдинки і достатньо, тому що якщо я сказав це все, то це правда. Я думаю, що у мене ще два поєдинки. То хто буде наступним після ДЮБУА? Я не знаю. Зараз я зосереджений на Даніелі ДЮБУА. У мене є два варіанти – Ентоні Джошуа та Тайсон Ф'юрі. Кому б віддав перевагу? Тайсон Ф'юрі. Передаю привіт, друже." Ф'юрі довго не мовчав. У сторіс Інстаграм він написав: "Я вже двічі побив цього покидька. Світ знає правду. Будь-де, будь-коли. Лошара. Наступного разу в Британії 100 тисяч глядачів." Реакція агресивна, але що ж тут приховувати? Дві поразки від Усика, одна з яких могла завершитись нокаутом у дев'ятому раунді, залишивши глибокий слід. Чимало фанатів вважають, що Тайсон так і не зміг гідно пережити ці поразки. Усик же залишається прикладом класу та спортивного благородства. Він не завершив кар'єру. Я думаю, Тайсон продовжить тренуватися, продовжить боксувати, бо він великий чоловік. Так, Тайсон Ф'юрі багато балакає, бла-бла-бла. Але це добре, великий чоловік, вау. То чи справді їхня історія ще не завершена? Чи зможе Ф'юрі знайти сили для реваншу, чи це буде 3-0 на користь українця? Та як думаєте, чи потрібен третій бій? Напишіть у коментарях. Думаю, що краще було побитися з Паркером. Очевидно, що якщо Усик знову поб'ється з Ф'юрі, то йому доведеться звільнити пояс WBO. Окрім цього, Усик заявив: "Френк Уоррен сказав мені, що коли я поб'ю Даніеля ДЮБУА, він купить мені Бентлі. Він сказав, що після перемоги зробить мені подарунок Бентлі. Я тоді подумав: добре, гаразд, руль праворуч. Не проблема для мене, я звикну. Чому я впевнений у собі через свої тренування? Тому що я більше хочу перемогти. Мені допомагає моя команда, мої діти, моя країна, мій Бог." Далі переходимо до великого боксерського вікенду. В ніч із п'ятниці на суботу, з 2 на 3 травня відбудеться одразу три великі поєдинки на Таймс-сквер у Нью-Йорку. І схоже, що Усик теж буде присутній там, адже в своєму інстаграм він опублікував відео, де стоїть серед вулиці у Нью-Йорку. Райан Гарсія вийде проти Роландо Ролі Ромеро. Гарсія повертається після річної дискваліфікації через заборонений препарат. Його бій з Девіном Хейні в 2024 році був анульований, і тепер він має щось доводити. Якщо Гарсія переможе, а Хейні виграє свій бій проти Хосе Раміреса, то очікується гучний реванш. Також на шоу Теофімо Лопес проти Арнольда Барбози. Три зірки Гарсія, Хейні та Лопес усі прагнуть перемог, щоб вийти на великі бої між собою. Після цього у суботу, 3 травня, очікується ще один гучний вечір боксу – Сауль Канело Альварес проти Вільяма Скула. Канело спробує повернути собі звання абсолютного чемпіона у суперсередній вазі. Бій пройде в Саудівській Аравії, а перемога наблизить його до мегабою з Теренсом Кроуфордом.
У карді також відбудеться чемпіонський бій у крузервейті Баду Джек проти Ноеля Мікаеляна, до того ж реванш Хайме Мунгії з Бруно Сураче та повернення Мартіна Баколе після болючої поразки Джозефу Паркеру. Тепер конголезький кривдник вийде проти Ефе Аджагби. Далі вранці у понеділок за київським часом, десь о 6 ранку, на нас чекає поєдинок Наоя Іноуе проти Рамона Карденаса. Японець захищатиме свій титул абсолютного чемпіона у другій легшій вазі. Взагалі дата бою 4 травня, але так як протистояння у США, то за нашим часом бій пройде рано вранці 5 травня. Заходьте та підписуйтеся на телеграм-канал, трансляції боїв проходять саме там, а також інші новини, які не входять до відео. Бонусом буде трансляція сьогодні ввечері 1 травня. Південноафриканець Кевін Лерена битиметься з українцем Сергієм Радченком. Лерена захищатиме пояс WBC у бриджервейті до 101,6 кг, а Радченко спробує відібрати пояс та шокувати світ.
Я за Кевіном Лереною дивлюсь дуже давно, коли він ще боксував у крузервейті. Я знаю, що він семикратний чемпіон світу. Я дуже поважаю його за ці досягнення, а також дуже поважаю за його прийняття рішення на мій виклик битися за пояс чемпіона світу. Він був семикратним вже чемпіоном світу, я ще не був жодного разу. Тому я думаю, він розуміє, що естафету треба передати далі.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!